Гартування нації. В Івано-Франківську відбулися тактичні навчання «Активні парки. Нація загартованих». Така ініціатива спрямована на військову підготовку цивільного населення, також підпорядкована активному способові життя та розвиткові спортивно-військових напрямків у молодіжному середовищі.
Ми самі виховуємо собі патріотів. При наявності такого сусіда, якщо закінчиться війна в скорому майбутньому, але ж все одно сусід залишається, і ми повинні бути загартованими і налаштованими на подальші дії, у разі чого ми повинні відповісти противнику за всі його злодіяння.
Навчання мали досить інтенсивний характер. Досвідчені тренери намагалися сповна передати його учасникам важливі теоретичні знання та практичні навички. Програма охоплювала сім дисциплін – від тактичної медицини, оцінювання стану потерпілого до пілотування безпілотних літальних апаратів. Ці практичні заняття здійснювалися на симуляторах реальних польотів безпілотних літальних апаратів.
Наші навчання відбуваються в семи напрямках: це тактична медицина, управління дронами, тактико-вогнева підготовка, бушкрафт, виживання в дикій природі, спортивне орієнтування, мінно-вибухова безпека. Тобто ці всі напрямки проходять цивільні для того, щоб розуміти, як себе захистити та надати першу домедичну допомогу та в цілому реалізувати та допомогти своєму другові.
Ми почали навчання з навчання управління дронами. Але війна – це, зокрема для оператора Б П Л А, війна – це не тільки керування дроном, це і заход, вихід з позицій, це маскування, це стрілецька, стрілецькі вправи. Тому ми навчаємо зараз повному комплексу від тактичних питань, тактичній медицині, керуванню дронами, снайпінгу, бо це все бійцю на передовій, воно все знадобиться.
Нинішні курси військової підготовки цивільних івано-франківців – це вагомий внесок у розвиток та популяризацію системи територіальної оборони. Такі тактичні навчання відбуваються у різних областях країни. В Івано-Франківську у військовому вишколі взяли участь понад сотню юнаків та дівчат. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.